Вітання! Сьогодні ми занурюємось у матеріали, що пропонують, чесно кажучи, абсолютно несподіваний погляд на мережевий бізнес. Я, коли почала їх читати, очікувала розмов про продукти, техніки продажів, ну, мотивацію. Але ні, увесь фокус тут на фундаментальній різниці у мисленні. Наша місія сьогодні – розібратися, чому в будь-якому сучасному бізнесі, а особливо в цьому, ключ до успіху – це перестати бути найкращим виконавцем і стати архітектором системи. Всі матеріали наполягають, що це система організованого споживання і, що ще важливіше, розвитку лідерства. Тобто наголос не на продажах, а на побудові спільноти. Спільноти людей, які й так користуються схожими товарами.
І щоб ми одразу це серйозно сприйняли, інфографіка, ну, просто б'є цифрами. Глобальний річний обіг 223 мільярди доларів.
182 мільйони учасників у світі.
І 80 років стабільності.
Це, знаєте, одразу виводить розмову з площини якихось тимчасових схем у площину сталої економічної моделі.
У чому тут головний трюк?
Головний трюк, ну, по суті, у тому, щоб змістити фокус з продажу на купівлю.
З продажу на купівлю.
Так, матеріали малюють дуже просту схему. Ось, кажуть, традиційний магазин, товар іде від фабрики.
Через гуртовика, склад, рекламу.
Точно, і кожен на цьому шляху забирає свій шматок грошей. А ось мережева модель. Шлях прямий від фабрики до партнера.
І всі зекономлені гроші
Тут, як стверджується, перерозподіляються. Вони виплачуються партнерам у вигляді кешбеку за особисті покупки і бонусів за товарообіг мережі.
Тобто, по суті, це просто перерозподіл рекламного бюджету, але на користь самих споживачів, які стають живою рекламою.
Так. І ключова ідея, яку вони просувають – не треба нічого продавати, треба просто змінити супермаркет на онлайн-магазин виробника і показати іншим, як робити те саме.
І звідси, я так розумію, випливає і стратегія продукту. Чому фокус саме на товарах FMCG – Fast Moving Consumer Goods? Товари повсякденного вжитку. Джерела називають це силою звички. Зубна паста, шампунь, вітаміни, засоби для прання – ну, все це закінчується щомісяця.
Ага, тобто ставка на те, що люди будуть чистити зуби навіть під час економічної кризи.
Точно. Це гарантує стабільні повторювальні покупки. І звідси вони виводять формулу: кількість споживачів у мережі помножена на їхнє середнє особисте споживання. На папері, звісно, все виглядає бездоганно.
Але ж ми знаємо, що людська поведінка рідко буває настільки логічною.
І ось тут, мабуть, ми переходимо до психології.
Отак.
І тут є дуже провокаційний слайд. Називається «Парадокс ризику». Порівнюються дві ситуації. Інвестиція 50 тисяч доларів, ну, скажімо, у кав'ярню.
Та інвестиція у 100 доларів у старт в мережевому бізнесі.
Здавалося б, низький вхід – це ж величезний плюс. Але автори стверджують, що це головна пастка. Чому так?
Проблема, як вони її описують, у відсутності страху втрати. Коли людина вкладає 50 тисяч, вона буде працювати 24 на 7, щоб їх повернути. А коли вкладено 100 доларів, психологічно дуже легко все кинути. Ну, при перших же труднощах.
Втратив і втратив. Невеликі гроші.
Саме так. Немає того больового порогу, який змушує рухатись. І це, як кажуть джерела, вбиває дисципліну.
Це цікавий психологічний трюк. Але ж як змусити себе ставитись до 100 доларів як до мільйона? Це ж, ну, схоже на самообман. Що вони пропонують?
А ось тут вони пропонують другий фундаментальний елемент – аналогія банан чи капітал.
Банан чи капітал?
Так. Вона пропонує подивитись на два типи доходу. Зарплата – це банан. Ти працюєш місяць, отримуєш фіксовану суму, лінійний дохід, миттєва винагорода. Вона, як там влучно сказано, підтримує існування.
Тобто дозволяє прожити до наступного банана.
Точно. А з іншого боку, прибуток від мережі – це капітал. Це актив, який, раз створений, генерує гроші незалежно від твого часу. Це експоненційний дохід, відкладена винагорода. І висновок жорсткий. Банан ніколи не зробить тебе заможним, а капітал може.
Ага, тепер зрозуміло. Тобто, щоб подолати цей парадокс ризику, треба спочатку перемкнути мозок з режиму «заробити банан сьогодні» на режим «побудувати капітал назавжди».
Саме так. Це пов'язані речі. Успіх, згідно з цими матеріалами, починається не з дій, а з цієї фундаментальної перебудови в голові.
Але навіть правильне мислення не дасть результату без механізму масштабування. І тут ми підходимо до серця всієї системи.
До дуплікації.
Отже, мислення змінили. Але як практично виростити команду, скажімо, до 4 тисяч людей, якщо ти особисто запросив лише 10? Джерела кажуть, відповідь у секретному інгредієнті – в механізмі дуплікації. І тут, здається, починається та сама обіцяна математика.
Абсолютно. Дуплікація, як її визначають, це коли партнери не просто повторюють, а точно копіюють дії наставника за чіткою системою. Як він запрошує, як проводить зустрічі, як навчає новачків.
Якими інструментами користуються?
Так. І ключова ідея – дуплікувати треба не унікальний талант продавця, а просту відтворювану звичку. Саме ця звичка, як стверджується, і перетворює лінійні зусилля на геометричне зростання.
І ось ця анатомія геометричного росту, вона ж ілюструє це наочно. Схема проста.
Ти навчаєш п'ятьох людей.
Вони, у свою чергу, навчають ще по 5.
Так. На другому рівні вже 25, на третьому 125, а на п'ятому, здається, там вже 3125 людей.
Так, і разом це майже 4 тисячі партнерів у структурі. І все почалося з твоїх перших п'яти. Математика бездоганна.
Але ж тут має бути якесь «але».
Є. І це величезне «але». Джерела називається «пастка повільного старту». Вони навіть показують графік, де є так звана долина розчарування.
Долина розчарування.
Так. На перших етапах зростання майже непомітне. Перший тиждень один новий партнер, другий, може, ще один. За місяць у команді 8 людей. І в цей момент, як пишуть автори, мозок, який прагне миттєвої винагороди, просто кричить. Це не працює, ти марнуєш час.
І це, мабуть, і є той самий фільтр, який відсіює більшість. Але що саме відбувається в голові в цій долині? Це просто нетерпіння.
Це, як вони пояснюють, когнітивне спотворення. Наш мозок еволюційно налаштований на лінійне мислення. Зробив – отримав. А експоненційне зростання для нього, ну, неінтуїтивне. І в цій долині відбувається конфлікт між логічним розумінням математики і емоційним відчуттям поразки.
І тут здаються 90% людей.
Саме так, як стверджують автори. Вони просто не доходять до точки перегину, до моменту, коли крива зростання різко йде вгору. Це, знаєте, мабуть, найбільш людяний момент у всій цій математичній системі – визнання того, що на початку шлях виглядає як поразка.
Добре, математика працює, психологія налаштована, але люди все одно зазнають невдач. Де головна точка збою?
Вони вказують на дуже конкретну річ – підсвідомий страх поразки. Він блокує здатність ставити чіткі вимірювані цілі. Більшість людей живуть у світі абстрактних бажань, а не конкретних планів.
І для цього пропонується алгоритм 5 кроків.
Так, давайте пройдемося. Крок перший – ясність – це сила. Замість «хочу більше грошей» – заробити 2000 доларів до 31 грудня – конкретика.
Крок другий – магія паперу та ручки. Це про те, що цілі треба записувати.
Так, там наводиться статистика, що лише 3% людей це роблять. Акт записування, як кажуть, перетворює ідею на фізичний об'єкт, дає сигнал підсвідомості.
Звучить знайомо, але третій крок мені подобається. Сила дедлайну.
О, так. Там геніальна фраза «Ціль без дати – це всього лише галюцинація». Ідея в тому, що не буває нереальних цілей, бувають нереальні терміни.
Крок четвертий – декомпозиція. Тобто з'їсти слона по шматочках.
Саме так, розбити велику ціль на маленькі. Які перешкоди, яких знань бракує, чия допомога потрібна, що робити щодня. Хаос стає планом.
Звучить як класичний бізнес-підхід.
Але п'ятий крок – закон Парето, 80 на 20, тут, здається, ключовий. Сказати «ні» всьому зайвому – це ж найскладніше. Чи є поради, як визначити ці 20% найважливіших дій?
Так, автори чітко їх визначають. Це лише дві дії – рекрутинг нових партнерів у першу лінію і навчання ключових лідерів у своїй команді. Все.
А все інше – це шум?
Так. Безкінечне гортання стрічки, перевірка пошти, тренінги без практики – це шум, якому треба казати «ні». І щоб це вбудувати в життя, пропонують дві технології – ритм успіху, планувати день з вечора, щоб підсвідомість працювала, поки спиш, і алгоритм щоденної перемоги. Щоранку ставити одне питання – яка найважливіша дія сьогодні наблизить мене до мети?
Ставити її номером один і не братися за інше, поки не зробив.
Саме так.
Це створює дуже жорстку структуру. І щоб цей план не залишився на папері, система пропонує перейти в цифровий вимір.
Так, і тут вони яскраво протиставляють стару школу, списки на серветках, зустрічі в кафе, новій школі, де бізнес буквально поміщається у смартфоні.
І який конкретний інструмент вони розбирають?
Trello. Але що цікаво, він позиціонується не просто як таск-менеджер для себе, а як інструмент партнерства.
Як це?
Ідея в тому, що коли новачок ділиться своєю Trello-дошкою з наставником, це знімає комунікаційні бар'єри. Наставник бачить прогрес в реальному часі, що зроблено, де застряг, чи дотримується дедлайнів. Це дозволяє вчасно допомогти.
В матеріалах виділено три ключові дошки – навчання, рекрутинг і планування. І на останній фіксується так званий моральний контракт. Дуже сильний термін. У чому його сила згідно з джерелами?
У спільній відповідальності. Це, по суті, джентльменська угода онлайн. Наставник публічно зобов'язується надати всі інструменти, скрипти й допомогу, а партнер, у свою чергу, зобов'язується користуватися продуктом, проходити навчання і підтримувати зв'язок.
Це створює прозору систему, де немає місця для виправдань типу «мені не допомогли» або «я не знав, що робити».
Точно. Все зафіксовано.
Розумію. І фінальний акорд цієї системи – концепція швидкого старту. Підкреслюється, що успіх породжує успіх, і ставиться дуже амбітна ціль – заробити першу $1000 у перший місяць. Навіщо такий поспіх? Це не суперечить ідеї капіталу і гри вдовгу?
Навпаки, це її підсилює. Швидкий результат стає найкращим маркетинговим аргументом і паливом, щоб пережити ту саму долину розчарування. Коли партнер приходить на зустріч, він може сказати не просто «тут є перспективи».
А ось я зробив $1000 за перший місяць.
Так, я можу показати тобі, як зробити так само. В матеріалах це називається «продавати свій чек», тобто продавати реальний відчутний результат, а не абстрактні обіцянки. Це замикає цикл дуплікації.
Отже, підіб'ємо підсумки.
Архітектура, яку ми розібрали, дійсно цілісна. Все починається з філософської зміни погляду. Потім психологічне перепрограмування, відмова від мислення банана на користь капіталу.
В основі всього математичний двигун дуплікації. І цей двигун приводиться в дію через дуже конкретний п'ятикроковий план. А вся конструкція підтримується цифровими інструментами, як от Trello, і скріплюється моральним контрактом.
І фінальний образ, який вони пропонують, дуже потужний. Вони малюють прірву між нашою реальністю і нашою метою, а через цю прірву перекинутий міст. Називається «Дія».
І підпис. У вас є математика, у вас є система, у вас є план. Але система не працює, доки не працюєте ви. Це спроба замінити хитку людську мотивацію на надійну механічну дисципліну, спроба зробити успіх не щасливою випадковістю, а прогнозованим результатом чіткого процесу.
Так, це чітке нагадування, що система лише інструмент.
А не виконавець.